Ісусу Христу! Сідайте трошки. І сьогодні маємо насичений день, правда? Треба трошки дати нам відпочити, бо то ще і половини немає. Тому давайте трошки з вами роздумаємо в тій хвилині про, про наших найдорожчих людей. І думаю, що зараз кожен з вас собі задасть запитання, хто ж для мене є найдорожчий? Мама, тато, донька, син. Але ви, може, і здивуєтеся, що найдорожчими нашими є наші прабатьки Адам і Єва. Чому вони є нашими найдорожчими? І чому, і чи маємо взагалі право називати їх нашими? Ну, дивіться, в наших жилах тече їхня кров, правда ж? Десь в певній мірі ми їм завдячуємо, що те наше життя, воно не є таким, яким би, може, ми хотіли його бачити. Не є воно легке, не є воно сповнене тих таких пелюстків троянд, по яких би ми собі так мріяли йти, десь до тої такої щасливої старості, де ми бачили все добре, все спокійно. Справді, сьогодні хотів би, щоб ми разом з вами розважили про вигнання Адама з раю. І церква ці дні, вона якраз готує нас до того великого посту, до Святої Чотиридесятниці. І вже в тих церковних читаннях ми бачимо, що чомусь церква повертає нас, власне, до тих наших прародичів. Десь вона хоче показати, як воно могло бути все по-іншому, як би не цей первородний гріх, і які наслідки має цей первородний гріх для кожного з нас. Тому що не можемо сказати, що є хтось, хто чи кого було захоронено від цього первородного гріха, чи радше від його наслідків. Знаємо, що Бог коли сотворив перших людей, Він посадив їх чи поселив їх в рай. Чудове місце, куди ми всі намагаємося потрапити. Бо тут так, саме тут вже є рай. Але все ж таки те наше життя, воно дуже далеко від тої райської. І не буду розказувати вам історію, бо той рай – це є сьогоднішній Ірак між Тигром і Єфратом, де, власне, що було те місце, де люди мали від самого початку всі бути щасливі, де ті нащадки всі Адама і Єви, всі їхні діти, діти їхніх дітей, вони мали бути щасливими людьми. Весь люд мав бути щасливим. Але щось сталося. Що сталося, про що ми зараз, можливо, десь до кінця і не роздумуємо, але це все ми на своїй шкірі відчуваємо і переживаємо. Цей непослух, де перші люди отримали ту Божу заповідь. Вони були ще дуже молоді. Це так, як в нас є діти, і вони зростають. І ми, як батьки, кажемо їм щось не робити. Вони ще молоді, ще юні, і, можливо, вони ще не розуміють того, для чого ми їм це говоримо. Але ми їм все ж таки це кажемо. От не робіть того і того. Так сказав Господь Бог Адаму і Єві, щоб вони не їли з дерева пізнання добра і зла. Не їжте, каже, бо помрете. І вони мали це дотримати. Проте вони зробили трошки по-іншому. Вони послухали, бо дехто думає, що вони згрішили, бо Бога не послухали. Так, вони не послухали Бога, але послухали диявола. Все ж таки вони послухали. Знаєте, як деколи наказуєш дитині, а дитина каже, добре, піде десь на вулицю, до друзів і так далі. Вона каже, слухай, перестань, давай роби, не переживай, все буде добре. І, власне, що каже їм диявол? Радше спочатку до жінки, потім до її чоловіка. Слухай, з'їж, каже, з того дерева плід. І не помреш, каже, але будеш як Бог. І тоді виникає питання, чи Адам і Єва, вони мали бути Богом? Так. Вони мали бути Богами. Вони йшли в тому напрямку, тому що вони були сотворені на образ і подобу Божу.
Вони, власне, що мали ту частку Божу в собі, так як і кожен з нас ту душу. Їхнє тіло було зовсім інакше, як сьогодні наше тіло. Їхня душа була безгрішна. Вона не була скалічена жодним гріхом. Отже, десь в кінцевому результаті все так мало і бути, як їм сказав диявол. Але зовсім все по-іншому. І вони згрішили, переступили Божу заповідь. І що мало статися з першою людиною? Вона мала померти. Вона мала померти. Бо плата за гріх є смерть. Але чому вона не померла? Чому не помер Адам, чому не померла його дружина Єва? Тому що Бог вирішив врятувати людину. І ми знаємо, що Бог вигнав людину з раю. Але це не Бог її вигнав. Вона сама втекла звідти. Бо пригадаймо собі, що стало після того, як згрішили наші прародичі. Вони сховалися від Бога. Вони почали тікати від Нього. Вони почали його боятися. Отже, тут більше не Бог нас вигнав з того місця перебування, але ми самі себе вигнали, бо втікли з раю. Але Бог що робить? Що робить тато і мама, коли, власне, дитина трохи на дорозі не такій, як треба, я би сказав? Вона ж не лишає дитину, правда? Не каже: слухай, та, роби собі, що хочеш, яке мені до тебе діло, ти сама собі цього наробила, ти сама собі цього хотіла, дитино моя дорогенька, а тепер собі шукай виходу сама. Але мама і тато залишаються з дитиною. Так само і Господь Бог в образі свого Сина, Він теж іде з раю і йде за нами. Ціле наше життя. Він нас не лишає. А нам деколи здається, що все. Світ валиться, нікого немає, я лишився сам чи сама. І як я маю це все пережити? Як я маю з цим всім боротися? Як я маю взагалі собі знайти місце під сонцем, коли все так довкола мене неприязно? І читаємо у Святому Письмі, що Бог одягнув перших людей в одежу шкіряну, в ризу шкіряну. Що це за така риза?
Де вона є? Якщо ми подивимося на себе, ми ж всі в шкіряній одежі, правда? Отже, ту шкіряну одежу вдягнув нас Господь. І ми пішли по тому світі. І пам'ятаємо ті слова, бо вони щодня, напевно, десь у нашому житті відгукуються. Десь чуємо відгомін тих слів, що в трудах своїх працюватимеш, оброблятимеш землю, а вона не буде тобі давати того, що би ти хотів. І так одне, і друге, і так одне, і друге. І до сорока років чи до сорока п'яти ми бачимо, що треба постійно то вчитися, то працювати, то заробляти. А потім вже починаються різні хвороби, болячки, та наша одежа починає нас підводити, вона зношується, вона старіє, вона стає негарною, вона хворіє. В кінцевому результаті приходить смерть. І так ми маємо те наше життя. Але ж ми не одні. Ми з Богом. І то дуже важливо. Не почуватися самому. Бо коли людина сама, як їй здається, покинута всіма, тоді може прийти розпач. Тоді немає впевненості в завтрашньому дні. Тоді є страх, а в страсі діяти не можна нічого. І що ж тоді робити нам? Як далі жити? А особливо, коли ми вже є на порозі того Великого посту. І дуже гарно навчає Святе Письмо, а головне молитва Отче наш, яку ми всі знаємо з вами. Простити. Простіть іншим, які щось супроти вас мають, так як Бог має простити вам гріхи ваші. Пробачте, не мати образи на серці, не ходити з тим, не виношувати її, тому що воно ні до чого доброго не приведе. Тому що воно не даватиме нам дивитися в завтрашній день. Ми житимемо постійно тим минулим днем, тою образою. Постійно повертатимемося до того, до чого повертатися не треба. От уявіть собі, якби Бог наші гріхи всі пам'ятав. От ми відійшли від сповідальниці, а Бог собі дивиться на нас і пам'ятає все те, що ми зробили.
Або так, як з людиною. Ми пішли, перепросили, а людина ніби каже, що пробачила, але все рівно, дивлячись на нас, вона пам'ятає те зло, яке ми їй заподіяли. Чи це є нормально? Якщо я прощаю, то я прощаю. То я вже не пам'ятаю, скільки б разів цю людину я не зустрів, я не вертаюся до того моменту, коли мені було щось заподіяно злого чи поганого. Бог не пам'ятає наших провин. І каже, щоби і ми тих провин не пам'ятали. Бо так, як ти пробачаєш іншому, тому, хто тобі заподіяв кривду, так і я тобі пробачу. Тож якого пробачення ми шукаємо у Бога? Тож з якою душею ми увійдемо у цей святий Великий піст? Чого хочемо від того посту? Змін, чогось кращого, прощення, зрештою, Божого, чи залишатися такими, якими ми були до цього? Сьогодні та добра нагода, дивлячися на упадок тих наших прародичів, подивитися і на власний упадок. До чого він мене привів? Якою я був чи була до, а якою я стала чи став зараз? Що далі маю робити? Що хочу сьогодні, в тому дні, Бога випросити? Чому сьогодні, відклавши всі свої справи, я прийшов чи прийшла до цього святого місця? Що керувало моїми почуттями, бажаннями? Чому я є зараз тут? З чим я повернуся до своєї домівки? З тим, чим прийшла, чи прийшов сюди, чи щось, взявши важливе для себе, я принесу додому, до своєї сім'ї, родини, до місця своєї праці, туди, куди мене завтра покличе Господь. Як я буду вже надалі сприймати ті новини, чи добрі, чи погані? Як надалі ставитимуся до того свого ближнього, якого бачу, з яким живу, з яким спілкуюся, з яким ділюся? Чи залишуся я такою чи ж таким самим, яким був чи була до цього дня? Вже рік війни.
І війна поділила нас на до і після. Що змінилося у моєму серці, у моїй душі, в моєму розумі? Що хочу я від Бога? Я наблизилася за цей час до Нього, чи наблизився ближче став, чи може натомість віддалився і став дуже далеко і байдужий, чи байдужа? Яким є моє серце? Чи воно горить, чи палає, чи воно тліє, чи воно лі тепле, ні холодне, ні гаряче? Сьогодні якраз той час, щоб задати собі те питання. Не просто від години до години побути тут у храмі, не просто молитися ті чи інші молитви, слухати спів той чи інший, бути присутнім на літургії. Цей день має для мене бути чимось більшим. Цей день ми маємо повернутися до того первого образу, до того часу, коли Господь Бог вигнав, чи радше людина сама себе вигнала з раю. Щоб те моє тіло і та моя душа набули того первого образу. То є дуже важливо подивитися на світ Божими очима, в перспективі Божого плану світотворення. Бог нас любить. Багато зараз є дописів в інтернеті перед Великим постом, що я, тобто Бог мене не побачить інакшим, яким я є. Ну, я не можу в щось замаскуватися, бо Бог бачить все. Якщо хтось думає, що можна щось перед Богом сховати, помиляється. Перед Богом ми нагі, нічого не можемо сховати. І незважаючи на це, Бог далі мене любить. Продовжує мене любити, як ту свою найдорожчу дитину. Він як той батько, блудний син, якого пішов геть, взявши частку спадкоємства з собою, розтратив це все, розтринкав, прийшов без нічого, обідраний, бідний. І батько йому не докорив ані півслова. Побіг йому назустріч. Син мій був мертвий і став живий. Чи не сьогодні якраз є той день, щоб почути від Бога ті слова: дитино моя, ти так далеко була від мене. Я так довго тебе шукав. Але сьогодні є той час, коли наша сім'я має з'єднатися.
Ти є моя дитина, у тобі тече моя кров, ти маєш мою вроду, ти маєш все моє. Як каже Ісус, усе твоє моє і моє твоє. Нічого не залишаю для себе. Ти бачиш, який я є. Тому віддаймо все Богові. Станьмо сьогодні тими добрими Божими людьми. Понесімо у той світ, зранений війною, справді трошки того світла Божого, того тепла, тої молитви, того милосердя. А повірте, що все буде добре. І та спадщина буде наша. І ми станемо одною великою Божою родиною, де є тато, і де є мама, і де є чемні діти, і де є мирне небо над головою. Так воно і буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!